Керівництво по застосуванню епінефрину. Як використовувати автоматичний епінефрин. Адреналін і анафілаксія, спокій і підготовка запорука безпеки. Анафілаксія – це страшне слово, яке викликає тремтіння у багатьох. Особливо якщо в сім'ї є діти або хтось страждає алергією. Раптова, блискавична реакція організму, що загрожує життю, вимагає миттєвого реагування. І тут ключову роль відіграє епінефрин, більш відомий як адреналін. Але як правильно використовувати автоін'єктор адреналіну, щоб не тільки врятувати життя, а й уникнути паніки в критичній ситуації? У цій статті я поділюся своїм розумінням цієї теми, заснованим на досвіді спілкування з алергологами, спостереженні за роботою швидкої допомоги та власних роздумах про важливість підготовки. Чому адреналін – це ваш кращий друг при анафілаксії? Перш за все, важливо зрозуміти, що адреналін – це не просто ліки, це рятувальний круг. Він діє як хакер організму, тимчасово нейтралізуючи небезпечні наслідки алергічної реакції. Він звужує судини, що допомагає стабілізувати тиск, розслаблює м'язи дихальних шляхів, полегшуючи дихання і пригнічує вивільнення гістаміну та інших медіаторів запалення, які викликають свербіж, кропив'янку та набряк. Як лікар, я часто стикаюся з ситуаціями, коли люди в паніці відмовляються від введення адреналіну, сумніваючись або побоюючись побічних ефектів. Але повірте, затримка введення адреналіну може коштувати життя. Навіть якщо реакція не є анафілаксією, адреналін, як правило, безпечний. Як казав один мій колега-алерголог, краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Підготовка – ключ до впевненості, як освоїти техніку введення адреналіну. Мабуть, найважливіше – це практика. Не чекайте екстреної ситуації, щоб вперше взяти в руки автоін'єктор адреналіну. Багато виробників пропонують тренувальні пристрої, які дозволяють відпрацювати техніку введення без використання справжніх ліків. Скористайтеся цією можливістю. Пам'ятайте про важливість навчання оточуючих. Якщо у вас або вашої дитини є алергія, переконайтеся, що ваші близькі, вчителі, колеги та інші люди, які можуть опинитися поруч в екстреній ситуації, знають, як використовувати автоін'єктор адреналіну. Не соромтеся просити про допомогу та пояснювати важливість цієї підготовки. Я б запропонував провести кілька тренувальних сесій за допомогою тренувального пристрою, щоб ви могли автоматично виконати необхідні дії. Відпрацюйте наступні моменти. Швидке вилучення автоін'єктора з упаковки. Переконайтеся, що ви знаєте, як швидко і легко відкрити упаковку, не витрачаючи час на роздуми. Правильна техніка введення.
Відпрацюйте техніку введення в стегно, як описано в інструкції до вашого автоін'єктора. Збереження спокою. Спробуйте уявити собі екстрену ситуацію і попрактикуйтеся в збереженні спокою і чіткості мислення. У моменті покрокова інструкція по введенню адреналіну. В екстреній ситуації кожна секунда має значення. Ось покрокова інструкція, яка допоможе вам швидко і ефективно ввести адреналін. Визначте ознаки анафілаксії. Не сумнівайтеся, якщо у вас є підозра на анафілаксію. Утруднене дихання, набряк обличчя і горла, запаморочення, кропив'янка, нудота, блювота – все це ознаки, які вимагають негайного втручання. Вийміть автоін'єктор з упаковки. Швидко і впевнено витягніть автоін'єктор з упаковки. Введіть автоін'єктор у стегно. Притисніть автоін'єктор до зовнішньої поверхні стегна і натисніть на поршень до клацання. Утримуйте автоін'єктор на місці. Утримуйте автоін'єктор на місці протягом часу, зазначеного в інструкції до вашого автоін'єктора. Зателефонуйте за номером дев'ятсот одинадцять. Відразу після введення адреналіну зателефонуйте за номером дев'ятсот одинадцять і повідомте про те, що трапилося. Негайно зверніться за медичною допомогою. Навіть якщо симптоми покращилися після введення адреналіну, негайно зверніться за медичною допомогою. Адреналін діє швидко, але його ефект може бути тимчасовим. Що робити після введення адреналіну? Після введення адреналіну важливо стежити за своїм станом і бути готовим до можливих ускладнень. Можливі наступні симптоми: прискорене серцебиття, тремтіння, головний біль, нудота, запаморочення. Ці симптоми зазвичай проходять самостійно, але важливо повідомити про них медичному персоналу. Нові можливості – назальний спрей з адреналіном. Поява назального спрею з адреналіном – це справжня революція. Він дозволяє вводити адреналін без використання голки, що особливо важливо для тих, хто боїться уколів. Але важливо пам'ятати, що назальний спрей має свої особливості. Не підходить для всіх. Він може бути неефективним у людей із закладеністю носа. Вимагає правильної техніки ведення. Важливо правильно нахилити голову і ввести спрей в ніздрю. Може викликати печіння або поколювання в носі. Профілактика – найкращий спосіб уникнути анафілаксії. Звичайно, найкращий спосіб уникнути анафілаксії – це запобігти алергічній реакції. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Уникайте відомих алергенів.
Якщо ви знаєте, на що у вас алергія, уникайте цих продуктів або речовин. Уважно читайте етикетки. Уважно читайте етикетки продуктів, щоб переконатися, що вони не містять відомих алергенів. Будьте обережні при вживанні їжі поза домом. Переконайтеся, що персонал ресторану знає про вашу алергію і може приготувати вам страву без алергенів. Носіть з собою автоін'єктор адреналіну. Завжди носіть з собою автоін'єктор адреналіну, особливо якщо ви знаєте, що будете перебувати в місці, де є ризик контакту з алергеном. Особистий досвід, чому підготовка – це не просто формальність. Я пам'ятаю випадок, коли один мій пацієнт, у якого була сильна алергія на арахіс, випадково їв їжу, що містить арахіс. Він швидко відчув симптоми анафілаксії і вчасно ввів собі адреналін. Завдяки його швидкій реакції і своєчасному зверненню за медичною допомогою, він уникнув серйозних наслідків. Цей випадок ще раз підтвердив для мене важливість підготовки і своєчасного втручання при анафілаксії. Висновок: спокій, підготовка і впевненість – запорука безпеки. Анафілаксія – це серйозне захворювання, яке вимагає серйозного підходу. Підготовка, знання техніки ведення адреналіну і своєчасне звернення за медичною допомогою – це запорука безпеки. Не бійтеся вчитися і готуватися, адже ваше життя може залежати від цього. Пам'ятайте, що спокій, впевненість і знання того, що ви можете впоратися з будь-якою ситуацією, є найкращими союзниками у боротьбі з анафілаксією.